дванадцять.
Вертаємось, шановні колеги, вертаємось після перерви. Значить, продовжуємо регламент до тринадцятої години.
Ні, до дванадцяти, до, до тринадцяти.
До тринадцятої, бо ще ж є вже.
До тринадцяти.
Прошу проголосувати, продовжити регламент до тринадцятої години.
Є кворум.
Хто проти?
Я одне питання.
Е, хто утримався? Немає, так, приймаємо. До нас підійшов депутат Сокол, вона була, відійшла, потім знову прийшла.
Ми записали.
У нас є вже чотирнадцять депутатів, плюс сільський голова.
п'ятнадцять.
Ні, чотирнадцять депутатів плюс сільський голова, п'ятнадцять чоловік.
п'ятнадцять.
Е, дванадцяте питання про затвердження положення про тендерний комітет. Зоряна, може ви ще нам щось скажете, хвилина дві? У нас зараз пішла дискусія трошки так, щось три тисячі, п'ять тисяч, десять тисяч, п'ятнадцять тисяч, п'ятдесят тисяч.
Ну, там прозоро взагалі від трьох.
Ви як економіст скажіть, що
Ну, але так як, скажімо так, тут цим буде займатися в більшості юрист, от, то, в принципі, і бухгалтерія там
не тільки, не тільки.
Там бухгалтерія, при чому тут юрист?
інтенсивно працює.
Юрист дивиться просто
Ні, юрист, секретар тендерного комітету, всі повністю.
Ну не важно, добре.
Секретар тендерного комітету, вона висвітлює повністю і слідкує за тим, як проводиться процедура у Прозоро.
Слідкує, абсолютно правильно, контролює.
Да, правильно зауваження.
Так, слідкує.
Контролює.
Е, але, ну, в принципі, пропозиція нормальна, я не знаю, чому не було проголосовано, що від десяти тисяч можна зробити. Тобто, це нормальна сума.
Це досить велика сума. Порівняно.
Тобто, я хочу вам сказати, це стосується всього. От ти купляєш канцтовари, там розбивається на ті, різні класи, кода класифікатора на різні... Не будуть люди закупляють там чи ручки, чи що. Але я ще не знаю єдине, як буде з продуктами харчування.
Угу.
Оце велика, ну, великий нюанс. Треба було заключити все-таки на рік договір, бо хай
А хіба,
А може там і є в нас на рік вже?
більш-менш.
а хіба він на рік не заключений?
Може в нас є на рік чи немає?
Там просто немає додатковою угодою і додаткові кошти.
Ні. Хай юрист піднімайте договора, тому що е, якщо в договорі не обосновано той підпункт, що можна додаткову угоду і зареєструвати, то дуже проблемно буде для садочків. Тому що вони закупляють ж не на десять тисяч, якщо вони м'ясо закупили, звісно, в них вже три тисячі перейшло і десять тисяч перейшло.
Ну да. Ну.
Тому там це буде нюанс, хай слідкують юристи.
Давайте, яка ваша пропозиція?
А моя пропозиція десять, ну десять тисяч, десять, дев'ять.
Щоб на десятьох і все.
Да, десять, дев'ять тисяч це.
Ну давайте голосуємо, десять тисяч.
десять тисяч.
В принципі, це нормальна пропозиція.
Хто проти?
Зоряна говорить.
Голосуємо.
Да.
Респект і уважуха.
Одноголосно.
Я була, пішла, пішла.
Да, голосували одноголосно.
Давайте далі переходимо до заяв. Михайло Михайлович Ткаченко.
Ново?
А щось буде нове, то будемо скликатися знову. Якщо десь якісь будуть моменти, ми будемо дивитися. Ви не думайте, що хтось десь щось хоче, щоб було гірше.
Шановні колеги, на комісіях розглядалися заяви, окрім двох заяв. Ну, перша заява додатково вона була внесена до земельних питань, але вона стосується не земельних, скоріше всього, вона стосується заяв. Це виділення коштів на стерилізацію собак. Самчук Олег Вячеславович проінформує по цьому питанню.
Надходили звернення громадян про те, що про наших безпритульних собак тут в центрі Зорі. Виносилось це питання на виконком сільської ради. Виконком прийняв це рішення винести на розгляд сесії з проханням виділити кошти на стерилізацію собак або розміщення їх в притулку.
Тільки в центрі Зорі і все.
Бюджетна комісія. Ні, по Зорянській сільській раді.
Ні, ну
Зорянській сільській раді.
Да. Бо є і в Голишеві зверталися вже.
ну заява надходить від людей тут з центру поки що.
Ну, у нас є по всіх питаннях, але найбільше в Зорі, найбільше в Зорі.
І на хуторі проблема.
Справа в тому, що кошти вже були виділені до цього, по-моєму, десять тисяч. Да.
Бюджетна комісія погодила, рекомендувала сесії, щоб прийняти, а далі ми будемо знову займатися з цією організацією, що було.
Бюджетна була.
Як вона організація по Т П сімнадцять двадцять вісім?
К Д П сімнадцять двадцять вісім.
Можливо, будемо притулок здавати, може десь щось будемо.
Пропозиція взяти до уваги.
Бюджетний комітет комісії було виділено десять тисяч на стерилізацію.
Ну а що інакше, які вихід ситуації? Які ви маєте вихід? Беріть автомати, стріляйте.
Прохання підтримати депутатів цю пропозицію.
На стерилізацію.
Проголосуйте.
Які будуть зараз
Так, голосуємо.
По заяві прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Слідуюче. Один проти.
Шановні депутати, ми такої
Один проти. Один. Хто проти? Дарморос, один проти. Приймається рішення погоджено.
стерилізація собак.
Там стерилізація нічого не дає.
Шановні депутати, слідуюча заява надійшла від ПАТ «Укртелеком» при просить нас надати дозвіл на розробку проєктно-кошторисної документації для проведення волокнистого кабелю від Новоставу до е, госпіталю.
То пасу
Ми це питання обговорили, Зоряна Анатоліївна виправили помилку в самій назві організації інвалідів Великої Вітчизняної війни, вона зовсім інша назва така, це, так, Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни Рівненської обласної ради, так?
Щоб там госпіталь.
Так, просто ми прийняли рішення надати дозвіл, рішення проєктів
На комісії що
Даємо дозвіл на розробку
є.
дозвіл?
документації.
Так.
Рекомендації, так, так.
Документ. Голосуємо, прошу голосувати. Хто за? Ні, документація.
Документація комісійна.
Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Приймається рішення, бо є без кворуму.
Приймається, так. Слідуюча заява від завідувачої Зорянської Д М З Ясла Садок Мельник щодо виділення коштів для забезпечення матеріально-технічної бази десятої групи садочку. Ну, ми відмовили в тому, що у клопотанні завідувачі Зорянської Д Н З «Ясла садочок» відмовити у зв'язку з відсутністю коштів. Вона просила у нас дуже багато. Ні, ні, це не по тому. Ні, це зовсім інше питання.
Я зрозуміла, але там можна домовитися, що коли зробиться, то тоді гроші будуть виділяти.
Так, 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 ми говорили, там поки що не,
Буквально тридцять
Мусить відмовити.
не, не розпочаті роботи.
Колеги депутати, буквально тридцять хвилин назад телефонував Пилипчук, голова адміністрації, передавав всім поздоровлення і сказав, що в понеділок приїде, буде по садочку щось займатися. Всім вам він мав сьогодні бути на сесії, бо вчора забув.
Ну, там щоб капітальне якесь будівництво пройшло, так?
Ну там вони щось знають по своєму. Хай може трошки знаєте, була їхня ініціатива, і вони візьмуть трошки хай в свої руки.
Там немає зараз умов для того, щоб зробити для дітей будинок.
У них трошки більше є средства, ніж нас. Ми від себе попробуємо допомагати.
Проект не затвердив.
І може по вересні подивимося, знов щось перекинемо, щоб було.
Не можна всередину будинок. А там виходить, що там немає нічого, ні стін, ні комунікації, нічого.
Але хай приїде, подивиться, знаєте, розкажемо, якщо що.
Зробиш стіни, не дозволять електроенергію.
Тому по цій заяві, що ми голосуємо?
Так, по цій заяві, так, голосуємо.
Чим накласти?
Прошу голосувати по тій заяві від Д Н З Голиш цей.
Не можна електроенергію, не можна туалет зробити. Тобто треба зробити
Так, дякую.
Хто проти?
нормально, щоб виділити гроші.
Хто утримався?
Там Пилипчук приїде,
Ні, ні, Д Н З Зоря.
Ні, ні. <clears throat> Слідуюча заява від Голошівської Д Н З виділення коштів для встановлення водогінної системи. Бюджетний комітет виділив нам дев'ять тисяч сто тридцять, сто шістдесят чотири гривні.
Так, так.
Так.
Рекомендувала бюджетна комісія сесії погодити.
На комісії вона була розглянута, прийнято рішення.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дякую.
Приймаю.
Далі слідуюча заява від голови парафіяльної ради Української православної церкви Київського патріархату про виділення коштів на перекриття дзвіниці і криші. Ми, ми прийняли таке рішення доручити сільському голові звернутися з листом до ТОВ «Агрохолдинг Зоря» про виділення коштів за рахунок соціальної угоди для вирішення даного питання.
Сільський голова звернувся вже в робочому порядку, то повинні кошти надійти. То ми вже, а може, а подивимось в місцях, подивимося, може, якщо треба буде. Просто там я вам розказував на комісії ситуація, що маємо попросити крана цей, щоб був то великий та дано, щоб зробити, як приїде кран, щоб не на день, на два і стояв, а щоб зробив цю роботу, що можна зробити. З бюджету не виділяємо, а виділяємо соціальні угоди.
Ну, це не, не, не за бюджетні кошти.
Звернулися листом до генерального директора. Ну, я ж кажу, до генерального директора я вже звернувся в робочому порядку. Прошу голосувати по цій заяві. По рішенню, по проекту рішення цієї заяви.
Ага.
Хто проти?
Дякую.
Хто утримався?
Далі надійшла заява від жителів вулиці Конституції,
Один, два, два утрималися.
Дві утрималося.
будинок.
Проти немає, два
Два утрималися. Ну, то тоді що рішення не приймається, то мені що не звертатися?
Звертатися?
Олег, ну то як, якщо ви не проголосували?
Ні, ні,
Ну, у нас нема депутатів, Зоряна Анатоліївна. То якось
і не прийняли.
Я думаю, що ми ж, ми ж на комісії як казали, навіть якщо б були кошти з бюджету, давайте якось будемо знаходити.
Пишіть за, якщо рішення.
Давайте, колеги депутати, проголосуємо за те, щоб я кажу, я вже звернувся, і це благородна справа для всіх нас, розумієте, для нашої зорі. Хто проти, хто утримався? Один утримався. Ну, один підходить, а два то вже трохи.
Дякую. Значить, слідуюча заява від жителів села Зоря, вулиця Конституції, будинок дванадцять, двадцять щодо виділення коштів на ремонт асфальтного покриття прибудинкової території. Ми прийняли таке рішення. Постійній комісії з питань земельних відносин та соціального розвитку села провести обстеження прибудинкової території будинку двадцять по вулиці Конституції та надати рекомендації щодо ремонту асфальтного покриття.
Проект, прошу.
Що?
Добавити ще таким реченням, що виділити кошти при потребі по півдню на дев'яти місяців.
Ні, ну, ну, дивіться, на сесії слідча плана буде у вересні. Ви обстежите, я думаю, комісію і надасте
Комісія вже приходила до нас. Чоловік вже депутат, якийсь приходив і дивився.
Це один
Да.
Це, це першого і другого під'їздів, це як я
депутат ваш приходив, а прийде
Це ви з цього, так
розумію.
Да, да, да.
Ну, є депутати відразу є.
То прийдуть. Комісійно прийдуть і візьмуть депутата Максимчука. Ми вже говорили про це, і тоді ми...
Ми це, ми це домовилися, і тоді на слідчу сесію ми виділимо кошти. Ми знаємо, скільки, ми не знаємо, скільки треба.
Тоді ще не знаємо, як будемо робити, бо буде прозоро, треба робити.
Я голосую, але це питання.
Треба зробити.
мовчки будемо робити.
Голосуємо.
Так, прошу голосувати. Хто проти, немає, хто утримався, немає.
Дякую.
Дякую.
Слідуюча заява від жительки села Дерев'яного Новосад Юлії Володимирівни щодо виділення коштів на ремонт дороги по вулиці Шевченка. Ми прийняли таке рішення включити до програми розвитку сіл Зорянської сільської ради на шістнадцяте-двадцяте роки ремонт дороги по вулиці Шевченка в селі Дерев'яне.
Говорили з депутатом, одним, другим, Іллі говорив, і що в плані вона є, але будуть кошти, там треба багато немало, там треба десь біля двохсот тисяч, щоб зробити її від початку, ну, цей, а зробити на п'ятдесят, то самі розумієте, це ні сюди, ні туди.
Ми погоджено з депутатами і...
А це е, е, капітальне покриття чи біле щебене?
Ні, ні, це під асфальтом треба, тому що там вона йде, та як збігає, то там, ну, нічого не зробиш.
Ні. Збігає до туди добудовано.
Це треба зробити відрізок, з'єднати з Кузнєцова і знову, так? Я там був особисто, виїжджав, дивився, то я їй пообіцяв, ну як, ну ми всі включаємо програму, що виконуємо, то ж знаєте, що можна виконати.
Так.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався?
Слідуюча заява від завідувача Зорянської амбулаторії Мулявчик щодо ліквідації прориву тепломережі. Вирішили доручити постійним комісіям Зорянської сільської ради вивчити питання та внести пропозиції щодо можливості відновлення системи опалення.
Прошу вас,
Будь ласка. Ну там вона була і на вас.
Михайло Михайлович, моє прізвище Яцюк, а не Яцук.
Є, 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 всі є, є. А? Я, я суд.
Яцюк.
Ну.
Неправильно прізвище. Не знаю.
А я суд має бути,
Я суд.
Депутата не знаю, де тут написано. Це раз.
Що?
По-друге, яке відношення медична комісія має до тепломережі?
Вибачай.
Це ж не епідемія якась, це не
Ну до вас звернулася.
Ні, ні, він до вас звертав, вона просто
порушення санітарних норм.
Вона до вас звернулася в заяві до вас.
зверталася до вас. Вона до мене і до вас, як до голови медичної комісії.
Я, я розумію, це амбулаторія, вроді би, це відноситься до медицини, але це ж комунальне господарство, воно до медичної комісії яке має відношення?
Ну, ну. Але вона звернулася.
Це або бюджетна, або земельна комісія, я там знаю.
Бюджетна і земельна, і всі.
Не буде працювати амбулаторія, буде е- епідемія.
Ну то тепломережі Да. Ні, ну я не проти, просто до
От я тобі.
Ні, ну, вона зверталася іменно до
чого тут медична комісія?
А вони вже півзими мерзли і знов будуть мерзнуть, бачу.
вашої комісії.
Там вже тих дітей не можна роздіти.
Ні, ні, не будуть, Борис, Борис Андрійович, прикладемо максимум зусиль.
Ні, я за те, щоб вирішити, бо багато дуже дітей звертається.
Ми вже сьогодні, депутат Шкарапа Юрій Миколаївич Кривак, ми вже по цьому напрямку працювали.
І Зоряна Анатоліївна
Во.
Працювали, ми зареєструємо
Оце професіонал, до
пропозиції були.
договори і
нього треба звертатися. А, а я...
ми, я кажу, я вже вам другий чи третій раз повторююся, ми вже виходили з бюджетною комісією на Конституції, дивилися, де можна взяти їх, перекласти, тут зробити, і треба зробити це, бо тому що потім люди прийдуть, як вже раз приходили, або до похолодання.
Тож я до того і кажу, що це треба, щоб цим займалися люди, які в цьому розуміють.
Приймаємо, так, Олександр Миколаївич?
Приймаємо, так.
Прошу голосувати.
Голосуємо.
За краще.
І поправити прізвище її не Яцюк, а Яцюк.
Наоборот.
Наоборот.
Вибачаю, вибачаю, вибачаю.
А навпаки? А, Яцюк.
Навпаки.
Е,
Все добре.
Яцюка.
Яцюк. Хто проти, немає?
Дякую.
Хто утримався?
Слідуюча заява від головного лікаря Рівненського районного центру первинної центру медико-санітарної допомоги щодо виділення субвенції на, на виплату матеріальної допомоги на оздоровлення медичних працівників Зорянської амбулаторії. Ну, в цьому рішенні зовсім інше ми приймали, але сьогодні вже ми уточнили ці, Зоряна Анатоліївна внесли зміни і тому просимо виділити там двадцять тисяч.
Ну, ми внесли зміни з пропозиції Лісового і вже говорили. Це треба було з самого початку зробити, але трошки ми один одного не зрозуміли, що, що прошу проголосувати з тими змінами, які ми на початку.
двадцять тисяч. Ага. Які сьогодні...
І прізвище теж переправити в
Хто проти?
Дякую.
рішенні, будь ласка, Михайло Михайлович.
Хто утримався? Приймається. Дякую.
Шановні колеги, до нас звернулися директор Клеванської ЗОШ номер один про виділення сто двадцять п'ять тисяч гривень для придбання шкільного автобуса. Ми це питання обговорювали і прийняли рішення, що повернутися до розгляду цього питання по виконанню бюджету за дев'ять місяців. Але така новина, що вчора були отримані три автобуси для Рівненського району, і один з цих автобусів був наданий Клеванській ЗОШ номер один, яка буде здійснювати перевезення дітей з Голишева і інших цих
Дали? Ні, ну там бачите, дивіться, знаєте, воно як би не було, може вони просто отримали, а гроші будуть під них потім, це ще теж не факт.
і, ці, і дерев'яне. Ну, але нам всі
Але так як нас доїжджають і Голишів, і Застав'я, і Смочів, то можливо щось не знаєте, хоч би якась
Голишівці, да, да.
І деревне треба включити.
і дерев'яне так само.
Деревне обов'язково, там же люди йдуть.
Тут десь щось.